Are there any plans cheese knot plummet podcast, podcast radio, radio shorty radio zoo park Surely Точно є якийсь план. Всі кроки підпорядковані логіці, переслідують зрозумілі цілі і досягають необхідного результату. Це ви про цю мандрівну трупу. Про цих глибоких фахівців планування. А як вам таке? стосується найпростішого, а саме, скорочення уряду США Анатемт байді the... спроба неофіційного департаменту ефективності уряду скоротити федеральні витрати. Далі цитати фахівців права і управління. Є навіть професор Університету Міннесоти. Масивк, масштабні скорочення відчуваються у всіх областях і установах. Дедансайд процес скорочення хаотичний у всіх відомствах. It's not a це більше схоже не на скальпель, націлений на певні програми, де, на думку виконавців, могли бути роздуття витрат а удар кувалдою по всій виконавчій владі. It seems these political... Схоже, ці політичні призначенці просто не знають, які саме програми вони скорочують і для чого кожна з них потрібна і полуничка на торті, міністерство енергетики США, Міністерство охорони здоров'я та соціальних служб, міністерство сільського господарства США, і ще деякі важливі міністерства одразу після звільнення намагаються поновити на роботі співробітників, яких вони щойно звільнили. Поновлюють людей, які опікувалися національною безпекою країни, мають доступ до американських секретів, наприклад, щодо ядерної зброї тощо. Знаєте про що все це каже? Звісно ж, про погане управління урядом, а може, навіть на відсутність такого управління взагалі. Хіба ні. Now. А тепер спробуйте уявити, які плани в цієї команди стосовно встановлення миру у війні. уявили Тому заспокойтеся і чекайте, коли труп вашого ворога пропливе рікою, стародавня китайська філософська мудрість. Нам своє робити, андрофагів нищити і бити. і хай нам наша земля допомагає. Радіо Шорт. Подкаст Радіо Шорти. Радіо Зоопарк.